Коли мова заходить про стандартну модель фізики елементарних частинок, особливо після відкриття бозону Гіггса, більшість людей помилково припускають, що вона відома, правильна і що більше немає відкритих питань щодо її обґрунтованості. Хоча стандартна модель безумовно витримала всі виклики, які були кинуті їй експериментами та дослідженнями, існує ще ціла низка запитань, на які поки що не знайдено відповідей. Звичайна матерія, яку ви бачите навколо себе, складається з атомів, які складаються з протонів, нейтронів і електронів. А протони і нейтрони складаються з трьох кварків кожен, які утримуються глюонами завдяки сильній ядерній взаємодії. Але це не єдиний можливий спосіб створення зв'язаних станів матерії. Теоретично, принаймні згідно з квантовою хромодинамікою, розділом теоретичної фізики, який описує сильну взаємодію між кварками через глюонні поля, має існувати багато способів створити зв'язаний стан лише з кварків, антикварків та або глюонів. З трьох кварків можна створити баріони, так само як з трьох антикварків можна створити антибаріони. З пари кварк-антикварк можна створити мезони. Також можна створити екзотичні стани, такі як тетракварки, два кварки і два антикварки, пентакварки, чотири кварки і один антикварк або навпаки, гексакварки і так далі. Або ж можна спробувати відтворити теоретичні стани, що складаються лише з глюонів, взагалі без валентних кварків чи антикварків, відомі як глюболи або глюоній. другого травня цього року в журналі Physical Review Letters учасники колаборації BES три оголосили, що екзотична частинка, попередньо ідентифікована як ікс двадцять три сімдесят, може насправді бути найлегшим глюболом, передбаченим стандартною моделлю. І сьогодні ми поговоримо про це відкриття. Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Активність під відео допомагає розвитку нашого каналу та україномовного Ютубу загалом. Дякую. Якщо ви хочете знайти та дослідити частинку у світі фізики високих енергій, недостатньо просто створити її в лабораторії і встановити навколо неї детектори, спостерігаючи за продуктами розпаду і аналізуючи момент створення цієї частинки. Проблема такого підходу полягає в тому, що у квантовому всесвіті рідко можна передбачити єдиний остаточний результат, виходячи з набору заданих початкових умов. Натомість ви можете передбачити лише ймовірності широкого спектру результатів, які, як очікується, відбудуться, і тоді вам знадобиться багато повторних спостережень, щоб визначити, чи збігаються ваші теоретичні передбачення з тим, що ви спостерігаєте.
Це стає особливо важливим, коли ви шукаєте щось, що має існувати або відбуватися в рамках стандартної моделі, але лише за рідкісних і, можливо, особливих умов чи обставин. Кожна нестабільна частинка, як фундаментальна, так і складена, має набір розпадів, які їй дозволено пережити законами фізики, і частоту для кожного шляху розпаду. Це відомо як коефіцієнти розгалудження. Хоча ми зазвичай думаємо, що створення частинки відбувається тоді, коли в системі присутня достатня кількість енергії, згідно зі знаменитою формулою Айнштайна E дорівнює ем це квадрат, а відповідно треба накопичити достатньо енергії і можна вважати, що відкриття частинки – це лише справа техніки. Але реальність така, що багато складних частинок можна виявити лише за сигнатурами, які залишаються, коли інші відомі частинки створюються у великих кількостях, а потім розпадаються. У двадцятому столітті різні частини стандартної моделі об'єдналися воєдино. Людство виявило, що атоми складаються з ядер і електронів, а потім, що самі атомні ядра складаються з ще менших частинок – протонів і нейтронів, які далі поділяються на кварки і глюони. Незабаром з'ясувалося, що існують не лише два типи кварків – легкі та важкі, як тоді називали верхній і нижній кварк, але й існують більш важкі, екзотичні, короткоживучі типи. Першу частинку, яка містила дивний кварк, каон, було відкрито в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але пояснення існування цієї частинки, включно з існуванням дивного кварка, було знайдено лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відкрили чарівний кварк, коли частинку, відому як Джі Псі, відкрили дві незалежні команди. Семюела Тінга в Брукхейвені, який назвав її Джей на честь себе, оскільки китайський ієрогліф Тінг виглядає схоже на Джей, і команда Бертона Ріхтера в Слак, який назвав її Псі, оскільки її схема розпаду включала чотири частинки, які викривлялися в магнітному полі, утворюючи щось схоже на грецьку літеру Псі. Незабаром після цього у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було відкрито Б-кварк, а топ-кварк, шостий і останній передбачений стандартною моделлю фізики елементарних частинок, був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Всі частинки, які складаються з будь-якого з цих важких екзотичних кварків або їх антикварків, є фундаментально нестабільними і повинні не просто розпастися, а розпастися через слабкі взаємодії, щоб змінити вид кварків, що входять до їхнього складу. Всі частинки, що містять такі кварки, за крихітну частку секунди розпадаються і змінюють вид, перетворюючись у процесі цього на легші, більш стабільні частинки з меншою енергією. Окрім цього, існує набір правил, яких необхідно дотримуватись, щоб будь-яка складна частинка могла існувати. Набір квантових правил, які керують Всесвітом. Енергія повинна зберігатися, тобто, якщо ви хочете створити частинку, ви повинні мати достатньо доступної енергії для того, щоб ця частинка могла бути створена.
Електричний заряд, кутовий імпульс, лінійний імпульс та інші квантові властивості також повинні зберігатися. Ви можете створювати лише частинки або пари частинка-античастинка, які не порушують ці закони збереження. Спін або властивий частинкам кутовий момент повинен зберігатися, в тому числі щодо шляхів розпаду материнських частинок на дочірні. І якщо ви розглядаєте якесь утворення, що містить кварки і глюони, які є єдиними частинками, що відчувають сильну ядерну взаємодію, ви можете створити лише безбарвну комбінацію цих частинок. Всім цим правилам відповідає доволі екзотичний стан, той самий глюбол, про який я казав на початку відео. Але можливість утворення такої частинки доволі рідко обговорюється у фізиці елементарних частинок, оскільки ці глюболи не тільки ніколи не були виявлені, але й обчислення їх очікуваних властивостей було надто складним завданням для фізиків двадцятого століття. Але у двадцять першому столітті вже з'явилась можливість проведення таких розрахунків. Різниця полягає в тому, що у двадцятому столітті єдиним надійним методом розрахунку властивостей квантових систем був метод збурень, коли обчислюються все більш і більш складні умови взаємодії, щоб отримати все більш і більш точні відповіді. Цей підхід був неймовірно успішним у квантовій електродинаміці, де сила взаємодії стає меншою на більших відстанях і має малу константу зв'язку при низьких енергіях. Але метод збурень з тріском провалюється при застосуванні його для квантової хромодинаміки, оскільки сильна взаємодія стає більшою зі збільшенням відстані, а її константа зв'язку доволі велика. Однак з появою високопродуктивних обчислень з'явилася нова техніка, так звана квантова хромодинаміка на гратці. Розглядаючи простір час як дискретну сітку з дуже малим розміром гратки, можна робити передбачення для великомасштабних явищ, обмеження зв'язаних станів квантової хромодинаміки, умови, за яких має виникнути кварк-глюонна плазма, і навіть передбачення мас різних зв'язаних станів, включаючи не тільки протон і нейтрон, але й важкі та екзотичні зв'язані стани. Іншими словами, якщо в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках науковці взагалі не могли розрахувати повний набір очікуваних властивостей тетракварків, пентакварків і глюболів, то вже в дві тисячі двадцятих ці розрахунки виконуються з точністю до кількох відсотків похибки. Одним з таких передбачень є найлегший стан глюболу. Це має бути псевдоскаляр з повним спіном нуль, без електричного заряду, з непарною парністю і з масою спокою між двох цілих трьох десятих і двох цілих шести десятих гігаелектронвольт.
Якщо ви хочете спробувати створити такий стан експериментально, найкращим способом буде створення композитної частинки, маса якої трішки більша за масу спокою глюболу, і при розпаді якої утворюється багато глюонів і адронів. Через те, що її легко створити за допомогою сучасних технологій, і через те, що вона має саме такі властивості, розпад джі псі частинки зазвичай вважається чудовим місцем для пошуку цих потенційних екзотичних станів. Щоразу, коли утворюється джі псі, існує приблизно чотирнадцять відсотків ймовірності, що вона розпадеться на фотон, який потім може розпастися або на кварковмісні частинки, або на пари лептон-антилептон. Приблизно шістдесят чотири відсотки ймовірності, що джі псі розпадеться на три глюони, і приблизно дев'ять відсотків ймовірності, що частинка розпадеться на фотон і два глюони. Хоча більшість цих розпадів вже доволі добре вивчені, невеликий внесок найлегшого глюболу може вплинути на деякі з цих каналів розпаду. Наприклад, в даних можуть з'являтись додаткові резонанси, що відповідають глюболу. А перед тим, як ми перейдемо до розповіді про саме дослідження та відкриття частинки, прошу вас підтримати збір на позашляховик для роти протитанкових керованих ракет п'ятдесят сьомої окремої моторизованої бригади, що стримують ворога на Харківському напрямку. Ми вдячні всім, хто вже задонатив, але, на жаль, збір рухається доволі повільно. Якщо вам подобається контент нашого каналу, скажіть дякую через донат на банку для військових. Посилання в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Найбільша фабрика частинок, коли-небудь побудована для дослідження джі псі, розташована в Пекіні на їхньому електрон-позитронному колайдері, відомому як Пекінський спектрометр три, BES три, який почав збирати дані у дві тисячі восьмому році. Лише за перший рік роботи BES три накопичив близько двохсот двадцяти шести мільйонів подій, в яких утворювались джі псі, а станом на кінець дві тисячі двадцять третього року загальна кількість подій перевищила десять мільярдів. Завдяки такій кількості даних можна досліджувати навіть рідкісні події та резонанси, які виникають при розпадах джі псі. На цьому ж експерименті було відкрито кілька екзотичних станів, клас частинок, відомих як екс вай зет мезони, які, як тепер відомо, включають в себе екзотичні стани, такі як тетракварки. Загалом, завдяки даним, зібраним на BES три, оголошено остаточні докази існування нової складеної частинки, відомої під назвою ікс двадцять три сімдесят, з масою дві цілих триста дев'яносто п'ять тисячних гігаелектронвольт, нульовим спіном, коефіцієнтом розгалудження приблизно тринадцять мільйонних, що означає, що приблизно одна з кожних сімдесяти шести тисяч частинок джі псі розпадається на щось, що містить ікс двадцять три сімдесят. І все це доведено зі статистичною значущістю колосальних одинадцять цілих сім десятих сігма.
Термін сігма часто використовується для опису рівня статистичної значущості результатів експериментів. Це вимірює, наскільки малоймовірним є те, що спостереження було зумовлено лише фоновими шумами або випадковими флуктуаціями. Сігма описує стандартне відхилення, що є мірою розподілу значень відносно середнього значення. Результат, який з'являється зі значущістю понад п'ять сігма, має лише шість стотисячних відсотка шансів бути статистичною випадковістю, а будь-який результат більш значущий, ніж цей, перевищує золотий стандарт для оголошення про справжнє доведене відкриття. Хоча спершу було оголошено, що ця частинка має масу дві цілих тридцять сім сотих гігаелектронвольт, через що, власне, вона і відома як ікс двадцять три сімдесят, останні експериментальні результати вказують на те, що її маса становить дві цілих триста дев'яносто п'ять тисячних гігаелектронвольт з похибкою одинадцять тисячних гігаелектронвольт. Тим часом останні теоретичні результати, отримані за допомогою квантової хромодинаміки на ґратках, опубліковані у дві тисячі дев'ятнадцятому році, передбачили масу дві цілих триста дев'яносто п'ять плюс-мінус чотирнадцять тисячних гев, що демонструє вражаюче узгодження між експериментом і теорією. Ця частинка ікс двадцять три сімдесят існує, і її властивості наразі виміряні краще, ніж будь-коли раніше. Причому в цьому останньому дослідженні вперше виміряно квантові числа її спіну та парності. Хоча все це узгоджується з тим, що ця частинка є першим виявленим глюболом, все ж таки є причини бути обережними. З одного боку були відкриті інші ікс-мезони, які є просто резонансами, що включають комбінації кварків і антикварків, а не є глюболами. З іншого боку, швидкість народження ікс двадцять три сімдесят, що спостерігається із джипсі розпадів, є трохи завеликою, щоб узгоджуватися з інтерпретацією глюболу, хоча це питання все ще переглядається науковцями. І нарешті, від'ємна парність, виміряна для ікс двадцять три сімдесят, узгоджується з тим, що це псевдоскаляр, як і передбачає теорія. Але це лише показує узгодженість з теорією, а не є беззаперечним доказом того, що це справді глюбол за своєю природою. Головне питання, яке лежить в основі цього дослідження, це чи існують взагалі глюболи, оскільки стандартна модель і теорія квантової хромодинаміки передбачають, що вони повинні існувати. І чи достатньо поточних спостережень за ікс двадцять три сімдесят, щоб встановити, що ця частинка є саме глюболом? Ці останні результати найпереконливіші. Вони підтримують інтерпретацію ікс двадцять три сімдесят як потенційного нового стану і наближають нас на крок до того, щоб піддати цей ключовий аспект стандартної моделі критичній перевірці. Однак, доки ми не матимемо достатніх відповідей на питання про швидкість утворення частинки та її коефіцієнтів розгалуджень, питання того, що це може бути просто ще одним екзотичним станом, який не складається виключно з глюонів, залишається відкритим.
Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і які у вас є запитання. До зустрічі та не перемикайтесь!